Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Завдання номер 148. Треба розподілити 92 тлумачних і 138 орфографічних словників української мови між якомога більшою кількості шкільних бібліотек так, щоб до кожної бібліотеки потрапив однаковий комплект словників. Яку найбільшу кількість комплектів можна створити? І друге питання: скільки словників кожного виду буде в одному комплекті? Перше завдання. Нам треба розподілити словники між якомога більшою кількістю шкільних бібліотек. Мається на увазі, що треба знайти найбільший спільний дільник чисел 92 і 138. Пишемо НСД чисел 92 і 138. Для цього нам треба розкласти на прості множники числа 92 і 138. Починаємо. Розкладаємо 92 на прості множники. Найменше просте число, на яке ділиться число 92, це число 2. Результат 46. Далі ще ділимо на 2 – 23. 23 ділиться тільки на 23, бо це просте число. Все. Наступне число 138. Будемо його ділити на найменше просте число, на 2. Ділимо на 2. Справа 2, зліва 69. 69 на 2 не ділиться, але ділиться на 3. Результат 23. 23 тільки на 23 ділиться і 1. Все. Тепер треба вибрати однакові множники. 2 є і там, і там, тому ми його записуємо один раз, пишемо 2. Ще 23 є і у першого, і у другого числа, тому ми його записуємо один раз. Більше спільних множників у чисел немає. Тепер треба перемножити 2 на 23, це буде 46. Отже, ми знайшли найбільший спільний дільник чисел 92 і 138. Ми знайшли, яку найбільшу кількість комплектів можна створити. Отже, 46 бібліотек отримують комплекти, можна створити 46 комплектів словників.
І наостанок треба дізнатися, скільки словників кожного виду буде в одному комплекті. Для цього нам треба 92 поділити на 46 і 138 поділити на 46. І запишемо друга дія. Ділимо 92 на 46. Дорівнює 2. Тобто 2 тлумачних словника буде в комплекті. Третя дія. Треба 138 поділити на 46. Дорівнює 3. Орфографічних словників в комплекті буде 3 штуки. Все. І запишемо відповідь, що ми створимо 46 комплектів, і в кожному комплекті буде 2 тлумачних та 3 орфографічних словників.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!